Вітання, друзі! Ось такий комплект радіозавади від нас, одиночний модуль і коротенька інструкція, як його використовувати. Значить, от ось вона вам так прийшла. Обов'язково, як вона приходить, вкручуємо антенну. Перше діло. Тобто будь-яке включення без антени — це вигорає вихідний каскад. Значить, далі під'єднуємо кабель живлення. Ось цей роз'єм. Ось цей роз'єм більший, бачите, бо є ще такий маленький, цей більший. Це є по живленню. Під'єднали. Закрутили тут різьбу, щоб він гарно зафіксувався. Все. Далі під'єднуємо до акумулятора так само. Зафіксували. Все, під'єднали. Значить, все, живлення підключено. Далі беремо індикатор поля. Це для перевірки, чи працює вихідний каскад. Обов'язково постійно перед виходом перевіряйте, чи працює вихідний каскад. Значить, стартуємо заваду. Вона стартанула, бачите, індикація поля засвічується, цей світодіод. Підводимо його аж так, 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 далеко. Все, потух. Бачите, яка індикація поля потужна. Все, вихідний каскад працює, от він, бачите, загорівся сам. Виключили. Світловий індику-, світ-, світодіод, індикація включення-виключення. Тобто, коли ми його стартуємо, він загорається сильно, потім, коли виключаємо, він починає по чуть-чуть тухнути. Значить, цей світловий діод відповідає за живлення, за подачу живлення на сам модуль завад. Тобто це не означає, що ZAVADA працює, коли загорається цей світодіод. Це означає, що на модуль завад подано живлення. Якщо вигорить вихідний каскад, ви включите її без антени, оцей індикатор поля не буде світитись при включеній заваді. Тобто це основне, як перевіряти перед виходом. Далі. Обов'язково перед виходом заряджати акумулятор до кінця. У нас тут є така кнопочка, значить він зараз тринадцять і два вольта. Максимальний заряд це чотирнадцять і шість вольт. Тобто максимальний заряд, заряджається він також через цей роз'єм зарядного. Поставили на зарядку, зарядили до чотирнадцяти і шість, тут буде індикація зелена на самому блоці зарядного. Також заваду можна включати не тільки з пульта, можна включати з кнопки. Включаємо з кнопки, загорається світодіод. Виключаємо, світодіод тухне. Е, значить, коли ми включимо з кнопки, кнопка включить саму заваду, ніякий пульт уже працювати не буде. Тобто це йде механічне включення. Чи ви будете клікати на пульт, виключати, включати, воно не буде працювати. Виключити треба буде з кнопки.
Далі. Якщо ми використовуємо включення з пульта, значить пульти оці для включення трьохкілометрові досить потужні. Є в них тут тумблер-запобіжник. Зараз він стоїть на запобіжнику. Це щоб ви її несли, наприклад, і не, ну, там, не могли включити, розумієте? Знімаємо запобіжника, включаємо, загоріла світлова індикація, завада працює. Виключаємо, так же само, бачите, починає тухнути. Ну, ми перевіряли, на сто метрів ці пульти працюють. Тобто, коли включення декілька модулів буде і там наближені частоти до управління на цього пульта, пульт на виключення може не працювати. Але на включення він по-любому включить. Знає з нормальної відстані. Тобто включити при небезпеці зможемо, а виключити це вже подивимося. Один модуль без проблем працює на цьому пульті. Е, так, далі. Це є е, силовий кабель. Ми його можемо використовувати не тільки з нашим акумулятором, який йде в комплекті, а також можна використовувати і з будь-якими іншими акумуляторами. Йде такий перехідник. Фіксуємо.
Так, там ще діагональ зараз.
І далі можна на будь-який акумулятор. Е, в модулі в самому є перетворювач.
За тебе легенько.
Може працювати завада від живлення від десяти до тридцяти вольт. Більше тридцяти ні, бо вже тоді все погорить. Що це означає? Це означає, що ми можемо використовувати з акумулятором дванадцятивольтовим автомобільним і двадцятичотирьохвольтовим будь-яким акумулятором. Цю заваду вона так само буде працювати. Ось весь набір. Коротенька інструкція. Дякуємо за увагу.